Погляньмо на поле срібне, теплим небом налите повінця, темним небом наповнене вщерть, теплим.
Григорій Булах, пам'яті Крут. Цей білий сніг на чорнім чорноземі, як білий аркуш, крутянський степ. Я знов торкаюся тієї теми, в якій кривавиться нестерп, в якій невигойність і болі, бинтів немає, тільки сніг. Цей білий сніг на чорнім полі, цей білий сніг у ізголов'я ліг, цей білий сніг молодший за їх юність, цей білий сніг шрапнеллю у світи, цей сніг в майбутнє, у сьогодні, у минулість, цей сніг нетанучий на лицях молодих.
Тамуючи землю й світло, погляньмо на поле срібне.
Чужинче, іди і Україні скажи, що звершений наказ, хай не сумує, на руїні збудуємо нові твердині і в бій підемо другий раз. Скажи, що шлях покажуть Крути, що замість терня ореол, що Україні вічно бути, що Україну всім почути, бо світу се новий престол.
Сутінковими птахами поросла твоя мила і втрачена назва.
Богдан Бора, Крутянці. Широкими дорогами пішли юнаки. Вертайтеся здоровими, за ними батьки. Повернемось, не згинемо, вертався одвіт. Як ворога відкинемо, на шлях цей глядіть. З надіями, з музиками пішли юнаки. В сліди їхні сльозинками спадали зірки.
Теплим небом налите повінця, темним небом наповнене вщерть.
В могилі поховали їх, тридцять мучнів, українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ, на кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Музика ледве засніжена за теплими мурами сліз. Тамуючи землю й світло, погляньмо на поле срібне, теплим небом.